Війна в країні – це біда. Та значно гірше і страшніше, коли війна іде в серцях, коли війна йде проти ближніх, коли війна йде проти тих, з ким ти живеш в одному домі, коли війна в думках твоїх, вона приносить біль та втому, вона весь спокій забере, і мир із серця твого піде, коли війна в тобі іде. Страшніше це за усі біди, бо скільки болю принесе твій гострий погляд, грубий вислів. І хтось як згадку понесе ту рану, що зробив твій вистріл. Нажаль, буває часто так, лиш найрідніші всі страждають. Та волю стиснувши в кулак, тобі усе вони прощають. А та війна в тобі іде, і ти вже місця не знаходиш. Та я скажу, що вихід є. Цей вихід – милосердя Боже. В тобі воює твоє «Я» й твоя гріховна природа. Летить вогненна стріла, але щит віри є у Бога. Він дав тобі його, візьми, і цим щитом ти скористайся. Візьми меча й шолом, борись, ти переможеш, не здавайся. Знай, перемога ця прийде, коли ти будеш на колінах, коли до Господа прийдеш, коли ти будеш отим сином, який, розтративши усе, прийшов без віри в дім до батька. Тоді Господь тобі дасть те, чим зможеш ти перемагати всі війни, сховані в душі, які нікому не відкриєш, якщо до нього поспішиш. Він дасть тобі для цього силу. Молись, мій друже, і пам'ятай, вся влада тільки лиш у Бога. Йому все серце довіряй, своє життя і свою дорогу. А він дасть сили виграть бій, і зможеш вийти переможцем. Ти на колінах, друже, стій, хай не зайде в гніві сонце. Довір усе своє Христу, у повну зброю зодягайся, й ти переможеш цю війну. Тож будь міцним і не здавайся.